Отож, сьогодні в нашій програмі ми будемо розглядати іще два автомобільних міфи. Перший з них стосується ксенонових фар. Чи можуть ксенонові фари стати причиною загоряння машини, тобто правда це чи неправда. І другий міф стосується поворотних фар, які допомагають нам вночі у поворотах, у віражах, підсвічуючи ось ці темні зони. Але багато хто думає, що вони заважають водіям, які їдуть попереду, тому що коли вони спрацьовують, водій попереду думає, що ти блимаєш йому дальнім світлом. Тож правда це чи неправда, і чи можна із цим жити? Знаєте, позаминулого року я в рамках нашого тривалого тесту в журналі від'їздив на Шкоді Єті майже дванадцять місяців, і якось до мене підійшов незнайомий чоловік і з виглядом знатока сказав: знаєш, у тебе одна протитуманка перегоріла. Я здивувався, як це? Але виявилося, що багато Шкод Єті вводять в оману оточуючих, тому що вони оснащені функцією підсвітки повороту. Тобто, коли ти повертаєш кермо або вмикаєш поворотник, то протитуманка, яка допомагає вам у тумані чи при поганому огляді, вона має другу лампу, яка ще й здатна підсвічувати ось цю зону перед машиною у віражі. Фари для підсвічування повороту неймовірна корисна річ, як на мене, тому що у віражі вночі, коли повертаєш кермо, таке враження, наче над тобою вмикається стовп із ліхтарем. Всю ось цю зону одразу стає добре видно, і це дуже корисно, якщо згадати, скільки пошкоджень ми отримуємо вночі, тому що ми бачимо тільки те, що робиться перед машиною, а не те, що збоку. Допомагають протитуманки навіть коли паркуєшся заднім ходом, тому що у комбінації з лампами у ліхтарях ззаду а вони створюють такий світлий ореол навколо машини. Це дуже сильно полегшує парковку через те, що ти бачиш все, що робиться по периметру машини.
Функция corner или бокового освещения поворотов идет в базовой комплектации в Элегансе. Э, В остальных комплектациях это Active и Ambition, они идут за доплату в сто пятьдесят долларов. Опция достаточно удобная, особенно при движении во дворах узких, при постоянных поворотах. То есть она позволяет осветить именно траекторию движения машины. То есть если водитель только собирается повернуть, либо уже поворачивает, то есть она захватывает, освещает и бровки, именно угол хорошо. Поэтому стараются заказывать те, кто знает ее хорошо.
Отож, я дуже рекомендую не економити на світлі, тому що темрява – це погано не тільки в епосі і казках. Темрява – це і погано, коли ти за кермом. Тому раджу додати трошки грошей і заплатити за Corner Light, чи тим паче за ксенон, які дуже сильно полегшують їзду вночі, адже це в першу чергу запорука вашої безпеки за кермом.